Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події середи двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, починаємо. Події на фронті. Російська армія продовжує активно наступально-штурмові дії на напрямках Красногорівки, Орлівки та Іванівського, Бахмутський напрямок. За останніми новинами, мають просування в населеному пункті Красногорівка, намагаються <clears throat> закріпитись на окраїнах цивільній забудові. Орлівка. Мають просування до центра населеного пункту. Іванівське також мають просування в глибину населеного пункту Іванівське. Але Збройні сили стримують лінію зіткнення. Події у світі. Сполучені Штати Америки. Представник Білого дому заявив, що позиція президента Джо Байдена незмінна щодо застосування Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Україні. Вони застосовуватися не будуть. В одному із штатів Америки вирує пожежа, яка спричинила зупинку підприємства, на якому виготовляється ядерне паливо. Наразі персонал евакуйований. Еммануель Макрон заявив, що під час візиту в Україну в середині березня він все ж таки обговорить питання з президентом Зеленським щодо введення військ Франції на територію України, але без участі у бойових діях. Бельгія готова профінансувати закупівлю артилерійських боєприпасів по ініціативі президента Чехії на двісті мільйонів доларів. Нідерланди закуповують дев'ять самоходно-артилерійських установок в Чехії для потреб Збройних сил України. Туреччина. Президент Реджеп Ердоган готов знову прийняти в Анкарі мирні перемовини щодо подій в Україні між Росією та Україною. На цьому все. А більше новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз за посиланням в шапці профіля. Дякую всім за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.